Люди, всіх вітаю! Вибрали нашу картопельку, хочу вам показати, який урожай по сортах вийшло отримати. Візуально визначимо з вами, хто найбільше вродив. Цікаве відео буде тим, що ми в цьому році виписували для себе елітну картоплю, ну хай там не еліта, перша репродукція. Так, такого плану, чотири види, і давайте дивитися, хто як все показав. Для початку вхідні дані, садили чотири види картоплі. Перший це у нас королева Анна, ця червоненька Белла Роса, Рів'єра і також гранада. Садили кожний по двадцять кілограмів, це у нас перша репродукція. І помимо цієї картоплі ми ще садили десь приблизно таку саму кількість. Це ми садимо ранню рів'єру, але вона вже доволі давня, у нас там трішки пересортиться. Тому вирішили в цьому році розвести собі ранньої і заразом середньої і пізньої картоплі. По рядках вийшло королева Анна два рядки, Белла Роса два рядки, Рів'єра один, ну, півтора рядка, там один сімдесят п'ять і два і трошки це в нас гранада. По врожайності, ну так, візуально, до речі, ще уточню, що оцей було викопано вже там кілька мішків, і той там буквально ящичок. По врожайності візуально, як на мене, то королева Анна найбільше вродила, і потім іде в нас рання Рів'єра. Можливо, тому що вони більш ранні йдуть по посадці. Садили весною, нічого не вносили ми, ніяке добрива, нічим там не обробляли, була тільки обробка після від жуків, раз ще два, і на тому все, по суті, знаєте, як більшість людей займається посадкою картоплі. Полив також не був, те, що по весні вона там впіймала, ну, напевно, можливо, це для рів'єри трішки і зіграло позитивну роль, тому що вона, напевно, тоді більш в'язалась, коли в нас йшли дощики там кілька тижнів. Я думаю, та волога, звичайно, їй зіграла на позитиві. І давайте дивитися, як виглядає сама картопля. Півгодини тому вибрали, ця ще у мішках, ту потім будемо вибирати. Все, що з поля привезли, все тут і є, але окрім того, що я казав, що ті два сорти трішки ми вже вибирали. Гранада. Дивіться, ось такий вигляд має картопля, вона, по суті, сама продовгувата, десь трішки різнули, вибирали під мотоблока, заступа поламали, вона ще стоїть, чекає свого часу. Ну і охорона тут вже працює, видно, вона тепла з землі, то підходить цим котякам. Ось така картопля. Є доволі багато і середньої, і свинячої. Ну, картопля як картопля. Не знаю вам, що про неї сказати. Вона така довгенька, вона прям відрізняється. Королева вона також продовгувата, але все-таки форма в неї більш така опукла. Ця йде в нас більш довгенька. І по всіх цих трьох видах жовтої картоплі, не дивлячись на те, що вона в нас першої репродукції, є трішки в нас сухогниль. На Беларусі такого немає. Ну, напевно, сортова особливість, але беларуси і найменше.
І в кущах її найменше, і вродило її також менше. Давайте дивитися, що тут Рів'єра. Рів'єра в нас кругленька, ну точно справжня картопля. Та що це, тому що вона не цвіла жоден кущ. Посадковий матеріал був ідеальний. Кому цікаво, пишіть в коментарях. Пізніше можу дати посилання в магазин, де замовляли. Дуже класна картопля. Посадковий матеріал був. А те, що вона так у нас в цьому році вродила, ну, знаєте, всього-навсього двадцять кілограмів. Та й рік, скажімо так, не дуже щедрий ні на погоду, ні на дощі. Тому, по суті, нормально. Для тих, хто зараз буде починати, та що там ті двадцять кілограмів, садили ми раніше дуже багато. Є свій трактор, була своя сажалка, копалка, бомот, все попродали. Бізнес на картоплі, знаєте, таке собі задоволення. Там не скільки заробиш, скільки горба, напевно, наживеш. Вже ми промисловенько не займаємося. Це тільки для себе і чисто для самих постійних клієнтів. Знаєте, просять люди, хочеться також їм смачної картоплі, тому що те, що промислове продають, самі все знаєте, а в супермаркетах єгипетська, ну це стидоба да й гадость, а не картопля, скажімо так. Так, давайте ще в мішок заглянемо. Що тут? Ну, там є й більше, а на площі, звичайно, було, а тут те, що відкрив, те і є. Ну, ось така ото картопля. Що ще від неї хотіть? Ну, ось давайте ще один мішок. Ось сухогнилька є. Ну, така картопелька. Як на мене, нормально. Те, що я й хотів. І це у нас три жовтих і одна червона. То так приємно, скажімо, вони поруч виглядають. І на базарі також би, звичайно, радували б вони око. І так, знаєте, хочеться клієнту і червоненької, і жовтенької. Так, Белла Роса, як завжди, картопля крупна, в кущах її небагато, бувають, ну, там, три-чотири отакі картоплини, свинячої майже немає. В основному здоровенна і посадкова. Для жарення таке собі, для пюрешки доволі смачна картопля. Ось така вона. У нас, ну це десь половина, ще по суті половина десь отакої жменьки вже була викопана попередньо. Така картопля. Перед посадкою також її не замочували ні в якій хімії. Вважаю, що то прям гадость-гадость. Це представте, наскільки воно концентроване, що ти обробляєш стару картоплю і потім молоду не їсть. Коротше, ну його в баню. Краще трошки підгодуємо личинку хруща, зато будемо менш отрави всякої їсти, і так навколо нас вистачає просто з головою. Ну, красива картопля. Що саме більш подобається, ну, що посадили гарненьку таку, знаєте, на репродукцію, все чисто, все красиво, нема там ніяких ні рожок, ні ножок. Тому що коли довго садиш одну й ту саму картоплю, вона, звичайно, вироджується. Треба оновлювати посадковий матеріал, хай навіть там не купляти еліту чи суперрепродукцію, ну хоч там брати своїх знайомих, що точно так, що хочеться картопля, все рівно це якесь хоч мінімальне оновлення. Так, ну і королева Анна.
Ось так виглядає. Також вона продовгувата, ну, як я й казав, в порівнянні з гранадою вона йде більш така товстішенька, я б сказав би. Гарненька. Ну, я й порізана, кажу ж тут. Те, що вибрали, те вам і показую. Я думаю, навіть візуально видно, що королева Анни прям більша від тої, не дивлячись на те, що ту вже підкопували. Ну і по рів'єрі також її більше, напевно, сама мала по врожайності вийшла в цьому році. Ну, гранада, або гранада, або белла роса. Ну, але це зовсім різні картоплі і різні смаки. Тому то вже діло таке. Що там у вас по картоплі в цьому році? Гарно вродило чи ні? Будемо в коментарях давайте дискутувати. Будемо дивитись, ставити прогнози, які будуть ціни на картоплю цього сезону. В тому році ж була дорога, потім наперли імпорту, стала не почим, всі наїлися. Да й на тому бізнес закінчився. Як думаєте, що буде цього сезону? Друзі, ну ось такий урожай в цьому році вдалося зібрати. І також там ще в нас в погребі вже є і посадковий трішки повідкидали. І та, що я казав, стара рів'єра пересортиться, ми її будемо споживати в цьому сезоні. Для нашої сім'ї от таково. Якщо немає худоби, ну скільки тої картоплі потрібно. Якщо було корисно, цікаво, ставте лайки, підписуйтесь і будемо вирощувати разом. До нових зустрічей!